Здорова, здорова, братва, з вами Nazaleex, і сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику на моєму каналі, де ми будемо кожного тижня інвестувати тисячу гривень у КС два ринок. Ось ми маємо сайт, я тут підписав наш портфель один ка в тиждень. Тут поки що все по нулям. Ну і що, будемо розпочинати. Перше, що я хотів би додати в наш портфель, це будуть кейси перелом, тому що вони, можливо, зараз з виходом нової операції підуть в неактивний дроп і можуть піднятися в ціні. Візьмемо, не знаю, п'ять штучок, наприклад. Купуємо п'ять штучок. Приймаємо, замовляємо. Все. п'ять розломів у нас є. Переходимо далі, тому що я хочу взяти зараз якісь кейси з активного дропу і також взяти кейси з неактивного дропу, тобто призма два. Ну ось, тоді візьмемо ще з неактивного дропу призму два, також п'ять штук. Вписуємо і купуємо п'ять штучок призми другої. І, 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 і у нас, певно, розміститься так. У нас замістився ордер на чотири штуки, і ми в першій в черзі, так що купимо його швидко. Візьмемо також капсул Антверпну дві тисячі двадцять другого року по один і вісім злотих. Візьмемо також п'ять штук. Купуємо, замовляємо. І все, ніби в нас вже вони й будуть. Переходимо далі. Самі, напевно, прикольні, тому що це перші взагалі наклейки, які вийшли без фону Стокгольму дві тисячі двадцять першого року. Ми їх візьмемо також п'ять штучок. Ось так. п'ять. І так, у нас виставився ордер. Також візьмемо капсулу з наліпками учасників Ріо дві тисячі двадцять другого року, тому що тут є нульова нація, ентропіки, я думаю, в подальшому вони можуть сильно піднятися в ціні, можливо, не сильно, але трохи нам профіту дадуть наш портфель. Купуємо також п'ять штучок, замовляємо і все. Вони в нас в портфелі. Далі хотів взяти нашивки, тому що, як то кажуть, вони всім не потрібні, але якщо зараз вийде нова операція і там, наприклад, будуть якісь нові нашивки, або їх взагалі не додають нашивок, то самі оці нашивки двадцять першого року, так як вони лімітовані, вони можуть сильно піднятися в ціні. Візьмемо Evil Geniusів. Дві штучки, я думаю, нам вистачить. Так, купуємо, купуємо дві штучки і замовляємо. Я думаю, нам їх вистачить. Також хочу інвестувати в колекції, тому що з колекції можна дуже добре заробити. Там колекції постійно крафтять, і вони можуть пропасти з активного пулу дропу, тому це дуже хороша інвестиція. А що хотів сказати, будемо інвестувати тільки в ширп, в якість після польових випробувань. Зараз будемо дивитися по флотах, можливо, щось прикольне нам попадеться. З цих от скінів треба дивитися, що саме там дешевше. Наприклад, візьмемо револьвер Ніч після бойових випробувань.
Так, ось він. І дивимося одразу по флотам. Що в нас є покраще. Зараз по, по флотам їх відсортуємо і подивимося, що тут є. Ось, сімнадцятий флот купуємо, двадцять перший купуємо і двадцять перший знову купуємо. Ось купили три скіна револьвер ер вісім ніч. І цього буде достатньо. Переходимо далі. Колекція Canals. Тут візьмемо сі зет сімдесят п'ять Auto Indigo. І знову ж таки по флотах їх відсортуємо. Ось нуль шістнадцять, нуль двадцять. нуль шістнадцять, нуль двадцять. Візьмемо дві штучки тільки тому, що нуль двадцять дев'ять не хочеться особо брати. А ось нуль шістнадцять і нуль двадцять візьмемо. Так, купуємо. Ось купили ці два. Переходимо до останньої колекції. Це в нас колекція Чік-Чік, так звана, по-українськи крам м'ясника. З них їх дуже часто крафтять, і через то скіни навіть ширпотреб коштує ось таких великих грошей. Візьмемо ем двісті сорок дев'ять ударний дриль, одну штучку. Зараз подивимося знову по флотах, що у нас там є краще. Е, ні, певно, що візьмемо якийсь інший скін, тому що тут по флотам якось не дуже. Можливо, це за сімдесят п'ять авто, є кращий флоут. О, є. Добре, у нас є е, двадцятий флот. Ось візьмемо це за сімдесят п'ять авто. От за дванадцять. Ось тут в мене вийшов місклік, і я замість одного купив дві це зешки сімдесят п'ять авто, і через це у мене вийшло, що капсули Стокгольма не закупились. Купуємо і подивимося, що у нас вже закупилося, на що ще стоїть ордери. Лишились тільки капсули Стокгольма, чотири штучки і все. Ну, тоді я вже підключуся, коли все закупиться, і покажу вам, як нам зараз виглядає наш портфель. Ну ось, друзі, я вже все вписав на Steam Folio. І інвест нам вийшов дев'яносто вісім злотих тридцять один грош, і зараз нас коштує інвентар дев'яносто два злотих вісімдесят дев'ять грош. Тобто ми втратили п'ять злотих, але це все через те, що там комісія туди-сюди. Е, будемо дивитися, як воно далі буде рости. Зараз перейдемо в КС і подивимося, як це все виглядає в грі. Е, ну ось, друзі, ми вже в КС. І ми закупили сьогодні тридцять один предмет. Ось. Зараз все подивимося. І так, перше це у нас капсула з наліпками легенд, це все відомо. Колекція Chop Shop, Чик-Чик, так звана. Це зешки ось такі. Дві штучки ми закупили. Потім ось з Canals теж це зешки Indigo. Дві штучки. Револьвери Ніч з колекції Ancient.
Далі призма два. Ось такі нашивки. Ну і там далі капсули, кейси і так далі. Ну ось, якщо починати з цього перелома, ось так у нас виглядає наш інвестиційний, як вам сказати, наш інвестиційний портфель з першого тижня. Саме ось так це виглядає. Ну що, друзі, хочу вам подякувати за перегляд і за вашу підтримку. Надіюсь, лайків буде багато, тому що якщо вам подобається ця рубрика, ми будемо продовжувати її і надалі, можливо, пізніше збільшимо бюджет, наприклад, до півтори тисячі гривень, але все залежить від вашої підтримки. А також не забувайте писати коментарі, які рубрики, можливо, ви хочете в майбутньому. А також не забувайте за розіграш на триста підписників, тому що він зовсім скоро. Залишилось у нас всього дев'ятнадцять підписників, і ми розпочинаємо новий крутий мега розіграш, тому що цей раз, я думаю, ми розіграємо щось таємне. На цьому все, друзі. Удачі і до завтра!